Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Так, педаль до полу. Погнали. З пробуксовкою розігнались. Що я тут бачу? Audi TT. Щоправда, Audi TT вона, ну, годиться для кільцевих перегонів, для дрифтингу ніяк. Ось так, розганяємося. Правда, це я перезаписую другий раз, тому що перший раз мене гра вилетіла просто. Просто вилетіла. Як ми ганяємо. Ось так. Ось так ми ганяємося. Ось так ідеально в поворот війшли. Блін, врізалися. Я чую, що мене наздоганяють. Давай. Все, друге коло пішло. Блін. Так, прискорюємось. О, вже шоста. Ось так. Ось так ідеально.
Ох, і дощик. Я навіть не помітив, як він почався. Так, пригальмували, ідеально поворот війшли. Блін. Ох, блін. Давай. Фінішна пряма. Третє коло вже. Блін, бісовий фургон. Прискорюємось, прискорюємось. У мене є ще шанс. 300, 310, 320. Нічого собі розігнались як. Ну, перший раз в мене все ідеально вийшло. Якби гра тільки не вилетіла. Ось так. А, дощик уже стих. Ось так, ідеально. Ось так. Все. Перемога. Зберігаймося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!